Тіон, що ти зробив? Що це взагалі?
Я не знаю, що це. Судак може?
Щука. Що, я гачка розігнула?
Ось цього ми.
Трохи є. Дивіться, які очі темні. Диви, які. О.
Доставали тут пригали на ветки. Що такого поки немає. Так воно на дельфінчику там якомусь стало. Диви, воно шляп, шляпоход ходить вперед. Це тілка.
Екселер чотирьохтисячний. Йоп. Я наконец-то навчився плюс-мінус накручувати на нього ручку. То я понял. Все. Закрутилось.
Дайва ніндзя, без щелчка. Раз, накрутив. Чотирьохтисячка. Все, фунгує.
ЛТшечка і в мене ЛТшечка. Але що ти? У мене просто обновлена версія, новенька, я її тільки взяв пару, пару днів назад.
Тут водойом надо помнити. Ти не пам'ятаєш?
Я починаю, да, я теж з окуня начну. Тільки я не знаю, чи він буде стояти на мілині.
А де він?
На ямі то.
Тіньочки де? То ми на яму переїдемо, так?
Та ні, йому. Або переїдемо, але я би хотів ще там попробувати.
Там це де?
От там, де така брова, де ти щуку витягнув колись.
То ми туди підійдемо.
Якщо там буде місце.
Ну, на похер на них. Станемо біля них будемо.
Ми не по такому. Що десять грам Keitech Impact, двохдюймовий. Все, дивіться, друзі, на двигачку окунь буде помирати. Все.
Ну, надіємося.
Що, всім привіт.
Добрий день.
На зв'язку Рибацькі пригоди
Команда «Рибацькі пригоди» в составі Діма Фішмена.
та мого менеджера.
Сьогодні ми спінінг.
Спінінг.
Вечірній спінінг. Дві годинки максимально, да?
Так.
І попробуємо зловити вечірню рибу влітку.
Окунь, щука, все йде, треба вам показати якийсь контентик, щось зловить, так що будемо щось пробувати знімати, вам показувати.
Ну, попробуємо щось зловити. Ми знаємо, що влітку це дуже важко, да?
Нереально.
Але днем спека, зараз трошки, трошки сонце зайшло і спробуємо якусь рибку зловити. Тому що ми на спінінг ще і не виїжджали, по суті.
Ну,
А зараз буде нагода прогнати наші спінінги, ну і зловити якусь рибку. Погнали!
погнали. А?
Ну,
Бо тут таке місце, що буде брати. Я уверен.
коли брало, то вже там не робив.
Уверен.
А?
Я в цьому уверен.
Ну, це зимні точки, звісно, але... Може, тут горбачі будуть брати. Воно рибаки появились з тої сторони.
Та й глибина, наверное, вже є, да?
Є. Уже можна кинуть десять грам.
А, воно удочка торчить.
Поплавок, да?
З боковим кипком.
Це наші.
Тут є такий містяк один.
Ну, ми якщо туди заліземо, все.
Ні, так можна сюди спуститися. Чи назад як будемо?
Давай вже як назад будемо йти. Надо стати на більш таке місце, на яке нам можна в кросовках залізти і не впасти. О, а тут хоч мене.
Тут це по десять сантиметрів глибини. Тут треба заходити в воду.
Тут на окунця нормально. Ти скільки грам кинув? Та ти що, гониш? Не йде окунчик. Тоді да.
Тоді щось в мене якась.
Ого, спини бачиш?
А?
Спини стоять.
Ні.
Карпи.
Наверху?
Всі. Це он. Що ти зробив? Що це взагалі?
Я не знаю, що. Сюди може.
Щука.
Снимаешь?
Снимаю.
Рот открыл. Смотри. Смотри.
Стой, стой. Есть. Я снял.
Снял?
Сюда.
<laughs>
Ну, зловили. На кітеч?
Як це можна? Як це возможно, скажи мені?
На кітеч, да?
<laughs> Да. Це просто жесть. Але подивись, яка засічка. Було, був у неї шанс? Ні, ну, ну був, реально. Тільки вусиком, бач, зацепився. Але жорстко дуже.
Тихо, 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 закрий.
Це таке, що воно і брать, я тобі скажу.
Не, на що нам щука?
<clears throat> Ну то все одно то собі. Давай.
Будеш брать?
<laughs> Ні. То не.
Друзі,
Бля, дай. Я її стягну зараз, щоб...
перша щука, ё-моё, вечірня. Ё-моё, я вам покажу зараз приманочку. Що, я гачка розігнула?
Ось цього меч.
Трохи є. Скільки грам?
Хто іменно? Щука?
Ні. Приманка, груз.
Ти херена, чотирнадцять вроді.
чотирнадцять грам. З дна, да, взяла?
Ні, тут вже під берегом. Я думаю, що я зацепив, бляха.
Щучка, друзі, щука. Наконец-то перша, треба вам її показати, обов'язково ви її побачите, бо це перша риба. Я на воблери пробую. Ось ці, як це їх, міноуш, чи що вони там, кавунчика з поверхності. А менеджер пробує з дна. І, як бачили, результат прийшов у нас на кейтеч, йо-моє.
Кейтеч, кейтеч працює.
А ну візьми її в руки. Зараз зміряємо.
А ну зараз скільки воно, інтересно.
шістдесятка може бути. Дивіться, які очі темні. Диви, які. О. Скільки?
п'ятдесят два будемо.
п'ятдесят два сантиметри.
Ну це.
Диви. Всім привіт! Підписочки, лайкоси, друзі. Ну, а ми будемо її відпускати. Спасибо, що прийшла, наконец-то, блин. Все, давай. Пускай її.
Сюди давай, сюди. Чи може в пацаки?
Ого, крокодил. Ну, в пацаки не вийшло. Щу.
Слизько, бля.
Щука пішла, ну, бачили бульки, то щука. Все, наконец-то.
А як воно?
Ё-моё, підсака розловили, наконец-то новий підсак прорезинений. Усе складається, все. А потім треба він і отако оп, і склався. Дуже, друзі, компактний підсак. Все, в принципі, я його навіть і не розкладав більшим. Ось так він йде. Все, в принципі, підсак можна положити. Easy Shiner три з половиною дюйма. Усе ось такі, в, в такому кольорі рожевому, гламурному написано. Так що гламур пінк, гламурний розовий колір.
Ну.
Так що ось така приманочка, друзі, ми продовжуємо. Про снасті розкажу. Спінінг новенький в мене ще не обловлений. Сьогодні менеджер обловився, я ще не обловився. У мене, значить, від Crazy Fish Perfect Jig. Е, що значить у нас? Е, де у нас тут написано все?
Усьо. сім двадцять вісім грам, два сорок. два сорок. Класний спінінг, паличка джигує прекрасно. Усьо, є навіть така заклюпочка для приманочок. Бачили? Усьо. Катушечка Daiwa Exceler чотири тисячі, ЛТшечка в обновленому варіанті. Який шнурочок нуль вісімнадцять, рожевий. Бачили? Давно я вже це не розказувала, аж, аж хочеться це розказати, бо ці карпові снасті все задовбало. Фуджі кольця стоять, фурнітура. В принципі, по моєму все. Що розкажеш по-своєму?
Так, ну що, в мене я відійшов від традиції. Вибрав торгову значку Savage Gear S G чотири. Ну, я не знаю, тобто вирішив попробувати щось інших торгових марок, попробувати, як, як вони збирають спінінги, як ними ловить. Взяли ми його в медіумі, да, щоб він був.
Медіум ігра, да.
Да, да, тобто він йде від. Що у нас тут?
сім двадцять п'ять.
сім двадцять п'ять, а скільки він? два п'ятдесят один.
два п'ятдесят один.
Але він, якщо зрівняти Crazy Fish, дивіться, яка тут ручка. На порядок довше. І за счет цієї довгої ручки він, в принципі, дивіться, те же саме, що і Crazy Fish, виходить, по довжині. Так що він недалеко війшов. Ну, звісно, кільця уступають тим. Тут які у нас кольця йдуть?
Сіц.
Сіц. Тобто вони, звісно, якщо зрівняти тут і тут, це дві, дві великі різниці, але по ціні, в принципі, плюс-мінус вони однакові, да?
Ну.
Тобто збірка тут непогана, вона, звісно. Тут, бачили, є штопорне кольцо таке ще. Є ось основна гайка, яка катушку кріпить. Ось, дивіться, закручуєш, а потім ще контрагаєш, типа дополнительно. Такі, не, не завжди так зустрінеш, теж такий варіант непоганий.
У мене нема.
Ось. Ну, в принципі, як для літа, для літа.
А катушечка що у нас?
Для літа. Ну, катушка в мене минулорічна, в принципі, вона мені зайшла. Ось чотирьохтисячка Алтеха.
Ніндзя.
Ніндзя, Дайва. Тобто, в принципі, ви знаєте, що Дайва це, це нормальний бренд, він нормально качає в катушках, так що ми, в принципі, перейшли на Дайву, да й, і не жаліємо, в принципі, і не, при...
Да, оце нормальна тема. І не сходимо з неї.
і не жаліємо.
Ну, е, да, шнур такий самий, як у мене.
Так що така ситуація.
У нас з одної катушки намотаний.
Ну, це він у нас нуль вісім.
п'ятсот метрів ми купляли. Ну, вісімнадцятий.
Да, нуль вісім.
Е, і в мене теж спінінг, друзі, медіум ігри. Тобто екстрафастом я ловив, зашло.
Але він пожорстче, ніж
Ну і взяв медіум попробувати, але він жорстчий, ніж у менеджера, я пробував, реально жорстчий. Тобто в мене, як будто можна сказати, що фаст.
більш чутливіший.
Ну, більш чутливіший, і можна вже його, блін, як фастом було зробити. Я не знаю, чого його так зробили.
Ну, коротше, про снасті все вам розказали, рибу показали, тепер продовжуємо далі. Треба ще півгодинки щось покидати і попробувати якусь рибину зловити.
Півгодинки ще має.
В принципі, ми вам уже, ну, ви рибу побачили, так що це вже добре. Але треба ще зловити мені, щоб було один-один, а то що. На цьому все, будемо закінчувати рибалочку, їхати додому. Витягнули щучку, було в нас пару сходів, окунь підходив, але не брав, не хотів. Це зараз бачу, мелоч скаче, буде брати, але треба їхати вже. В принципі,
Та як до першого виходу, в принципі, було пару сходів, було пару виходів, але, в принципі, рибку не, не вдалося іншу витягнути на берег.
нормально.
Витягнули щучку, але щучка зачетна, в принципі, деякі люди таку щуку вже забирають. Але ми беремо такі сімдесят вісімдесят, щоб
Щоб було що на бутерброди намастить.
поїсти, пожарити, да, такі нам не підходять. В принципі, початок спінінгової риболовлі нормально пройшов, так що будемо збиратись.
Будемо збиратися. Ви були на каналі Рибацькі пригоди
І з вами, як завжди, був Діма Фішмен.
та мій менеджер. Лайкуси, підписочки, ну а ми поїхали.
Всім пока.
Всім пока.